Цьому. Так, дівчата, сьогодні давайте поговоримо про асиметричні стрижки, тому що асиметричні стрижки на сьогодні насправді популярні. І ми з вами, вивчивши всі оці основні форми, так, чотири основні форми стрижок, нагадайте, які ми вивчили, як вони називаються. Поки я пишу, <laughs> ви собі нагадайте. Так. Асиметрія. Ну, як називається форма стрижок, які ми з вами вивчили? Основні форми стрижок.
Прогресивна.
Прогресивна, градуйована.
Градуйована. Єдина.
І ще яку?
Масивна.
І масивно тверда форма. Отже, тверда — це ви знаєте, що в твердій формі, просто для того, щоб ми далі говорили про те, як можна створити асиметрію, дуже варто коротко повторити собі, чим характерна кожна форма основна. Тверда форма стрижки характерна тим, що в нас є контрольна лінія, тобто лінія дизайну, та наша, вона є нерухома і вона завжди в нижній зоні голови, правда? Всі то ще пам'ятають? Далі, коли ми кажемо про прогресії, то завжди в нас нерухома лінія дизайну, але вона знаходиться на верхніх зонах голови, переважно. Ну, найчастіше, так? Також, коли ми говоримо про єдину подібну, то в нас тут завжди, відповідно, рухома лінія дизайну, так? Завжди рухома, вона там незмінна. І, відповідно, власне, що тут у нас, якщо буде внаслідок цієї рухомої лінії, у нас буде рівномірна форма по всій площі волосного покриву. Тобто, так, якщо ми задали на першому пасмі будь-яку довжину, ми далі на неї орієнтуємося, і в результаті у нас буде в кожній точці голови та ж сама довжина. Так? Тобто після, власне, цієї єдиноподібної форми. Ну і градуйована форма — це форма, яка дуже така широка до моделювання, тому що вона може мати і рухоме пасмо, і нерухому лінію дизайну, і рухому, і комбіновану. Так? Тобто тут дуже багато можна теж моделювати. І дивіться, і тепер треба собі також спиратися на якісь певні базові стрижки, їх аналізувати і розуміти, як можна перетворити основну стрижку, основну форму базову на асиметричну. Наприклад, якщо ви візьмемо, почнемо з твердої, наприклад, так? Коли в нас є тверда форма стрижки, так? Прикладом її найчастіше ми можемо так зразу назвати яку стрижку? Масивна тверда форма — це яка? Коли лінія дизайну нерухома в нижній зоні, ми все відстригаємо до тої єдиної лінії і отримуємо ефект такий, називається щіточка. Що це за стрижка?
Стрижка каре. Класичне каре, бо є дуже різні варіанти каре, але в даній ситуації ми говоримо про класичне каре. Або це може бути будь-яка інша довжина, так? Але зміст того, що в нас є єдина нерухома лінія, правда? Ну і як можна, наприклад, наше класичне каре перетворити в асиметричне каре? Як при цьому треба діяти, який порядок має бути в тій стрижці, щоб ми отримали асиметрію? Ну, ви думайте, поки я малюю. Але можете думати вголос. Так, малюємо вам приблизно голову. І якщо це стрижка каре, так, то в нас що виходить? У нас є рівна горизонтальна лінія в нижній зоні стрижки, правда? Так? Тобто ми проділи в каре які використовуємо? Чисто горизонтальні. Правда? Правда. Сама питаю, сама відповідаю. Сподіваюся, що то всі знають, правда? У вас є єдине нерухоме пасмо, все ви вистригаєте вниз, так? І так ви стрижете, так? У вас виходить класичне каре. Як зробити, щоб в нас вийшло асиметричне каре, але ми не порушили твердої форми? Ви кажіть, я не буду вас бити, сварити, просто кажіть, як ви думаєте, і далі я вас скерую. Що можна зробити, Олесь? Ну, якщо ми тут завжди рухаємося для того, щоб утворити отаку рівну лінію горизонтальними класичними проділами, а нам треба створити асиметричний варіант, то що можна тут змінити?
Проділи.
Правда, змінити проділи. Тут, щоб ми не порушили нашу форму тверду, щоб вона такою і залишилась по своєму змісту, нам просто треба змінити проділи. Тобто нам треба от не горизонтальні проділи, а що? А діагональні створити, правда? І потім, якщо ми стрижемо, як завжди, паралельно до цих проділів, то в нас вийде асиметрична форма, правда? Асиметричне каре. Тобто ми просто скористаємося не горизонталями, а діагоналями. І в нас вже буде асиметричне каре, правда? Правда. Все дуже насправді просто, дівчата. Просто треба трішечки думати. Час від часу. <laughs> Зрозуміло? Добре. Тепер, що можна зробити, коли в нас є прогресивна форма? Прогресивна форма таким точно яскравим прикладом, який ви знаєте, яка є стрижка в прогресивній формі.
Каскад. Правда? Це наше найчастіше, якщо ми чуємо слово прогресивна форма, ми вже вивчили, ми зразу знаємо, що у нас тут, прикладом, може бути каскад. В першу чергу. І відповідно, що власне, яка є точка у нас контрольна в каскаді?
Нерухома.
Нерухома лінія дизайну, вона є в верхній зоні голови, тобто на найвищій точці, на верхній тім'яній зоні. Так? І ми все, що в нас є на волосному покриві, тягнемо в ту точку, зістригаємо її рівно, правда? Ну і вона, звісно, що знаходиться де? В центрі голови. Як можна зробити каскад асиметричним? Я малюю, ви думаєте. Так, у нас отут наша лінія перпендикулярна і нерухома. І ми все тягнемо сюди, правда? Так. І в нас, коли падає, там утворюється овальна форма, правда? Добре, і скажіть мені, будь ласка, що можна зробити в тому варіанті, щоб в нас вийшов асиметричний каскад? Щоб ми не порушили його, не порушили прогресивну форму, але отримали асиметричну стрижку каскаду.
Зробити її рухомою?
Ні.
Ні.
Ми порушимо тоді про цю прогресивну форму і форму каскаду. А що можна зробити? Просто
Поміняти. Поміняти.
змістити що?
Цю точку.
Змістити наше контрольне пасмо, правда? Не зробити його по центру, а змістити його, наприклад, в ліву частину більше, ну або навпаки вправо, правда? Якщо ми змістимо, наприклад, в оцю ліву, так? Ну, відповідно, що все піде туди, правда? І відповідно, що коли впаде, у нас вже буде не так, як овальне стандартний силует в каскаді, а він буде асиметричним, правда? Ну, тобто можна досягнути і такого ефекту, якщо є на це побажання, правда? І то саме можна робити в будь-яких стрижках, просто відштовхуючись від того, де в нас там, ну, контрольне пасмо, так? Тепер розглянемо ще градуйовану. В градуйованій взагалі дуже багато варіантів. Тут можна говорити і малювати, і дуже багато моделювати, тому що в нас і рухоме пасмо може бути, і нерухоме, і комбіноване. І плюс у нас різні кути при градуюванні. Ви знаєте, що у нас є від 0 до 20 це маленьке градуювання, 45 градусів це середнє градуювання, і до 87 градусів це високе градуювання. Це вже зміна кутів моделює стрижку і зміна оцих контрольних пасм, розумієте? Тобто це вже дуже багато можна тут говорити, але Ми можемо взяти за основу, наприклад, стрижку боб, бо вона найбільш характерна, правда, стрижка боб. І, ну, щодо градуювання, щодо її яскравості. Та? І от скажіть мені, будь ласка, що ми можемо в ній зробити, щоб вона була асиметричною. Наприклад, візьмемо собі за основу в даній ситуації такий поширений варіант там, стрижки, розділення і техніки, скажімо, вертикальними проділами. Так? Коли ми застосовуємо, ну, на бокових, в першу чергу, зонах, ми формуємо ту форму бобу і, наприклад, застосовуємо вертикальні собі проділи. Що можна тут зробити, щоб в нас вийшла асиметрія? Тобто, якщо класичний боб з вертикальним проділом, то в нас є в центрі потилиці, правда, нерухома лінія. Так? Ну, ми собі обрали.
Ну так.
І всі пасма, звісно, що вони йдуть сюди. Давайте я візьму. О, всі пасма йшли сюди. Відповідно, в нас буде там така форма. Так? Ну, я образно малюю. Так? Вийшло в нас, коли ми все тягнули сюди, потім все гарно впало і вийшов такий класичний красивий боб. Що можна зробити, щоб в нас він вийшов асиметричним, щоб ми все те саме зберегли, там градуювання, ту форму яскраву, але щоб він був асиметричним. Ви знаєте точно всі, тут все дуже просто по малюночку можна подумати. Ну, щоб досягнути асиметрії.
Змінити контрольне письмо. Змінити контрольне письмо.
Змінити, де його змінити? Як його змінити?
Може, теж проділи тут змінити.
Інший проділ? Який інший? Що ви маєте на увазі інший проділ? Бо то ще може бути, що ви правильно маєте на увазі, але що, ну, угрунтуйте, будь ласка. Ну, все має зберегтися те саме. Тобто має бути нерухоме контрольне письмо, вертикальні проділи, але має вийти асиметрія.
Ну, можна різні проділи використовувати.
Тут не можна різні проділи. В даному випадку тут треба дотриматися того, що є. Треба просто змістити пасмо. Не в центрі його робити, наше нерухоме контрольне пасмо, а зробити його зліва або справа. Дівчата, включіть мозочок. Просто його змістити. Наше нерухоме пасмо зміститься, наприклад, в ліву сторону. Ми все будемо тягнути до нього з цієї сторони, з тамтої так само до нього, правда? І коли воно впаде, то воно вже буде не таке плавне, як зараз, а воно буде ось таке. Тобто воно буде асиметричне, там буде коротше, тут буде довше, правда? Це елементарно.
Насправді. Тобто, дівчата, до чого я веду? Що ви повинні розуміти, що ми можемо моделювати будь-яку стрижку, яка в нас є в базі. І класичне каре, і каскад, і рапсодію, яку ми вчили, і аврору, яку ми вчили, і боб в різних ракурсах. Ми можемо моделювати і створювати їх асиметричними. Тобто для цього, дивіться, для асиметрії, якщо вникнути, то це має бути або розділення зразу асиметричне, правда? Або зразу розділення асиметричне. Тобто ви розділили і по тому ж самому контуру продовжуєте. Це якщо у вас, наприклад, тверда форма. Також це може бути і в градуйованій формі таке. Тобто, наприклад, ви маєте стрижку паж. Так? В пажі в нас овальні такі проділи, так? Чіткі овали. А ми можемо зробити цей овал асиметричним? З самого початку можемо. І постригти по асиметричному тому контуру. Не так, як ми стрижемо по овалу, а просто по зміщеному такому, та асиметричному. І відповідно у нас вийде асиметричний паж. Це також буде асиметричне розділення. То саме можна в сесоні зробити. Сесон – це зовнішнє градуювання. Зробити асиметричне зміщене розділення і паралельно в ньому стригти. Так? Зовнішнім градуюванням. І отримати відповідно, що собі асиметричний сесон. Правда? То саме в шапочці. Ми маємо там круглий овальний такий контур, і ми стосуємося його, так, коли стрижемо стрижку шапочку, ну, верхню зону я маю на увазі. А ми можемо зробити асиметричне розділення, правда? І, відповідно, зробити асиметричну шапочку. Тобто моделювати можна всюди, але для того нам потрібно або асиметричне розділення, або нерухоме пасмо, завжди нерухоме пасмо, але воно має бути зміщеним, тобто не в якійсь центральній частині, як ми це робимо в каскаді, чи от в бобі ми робимо в центральній частині, а має бути яким? Зміщеним направо або наліво. Ну і звісно, що нерухомим, бо щоб ми досягнули ефекту прогресії, в тому числі, бо асиметрія – це є прогресія, і щоб ми досягнули, власне, асиметрії, нам потрібно обов'язково просто змістити пасмо. Зрозуміло? Тут два варіанти: або нерухоме пасмо, яке змістили, або зразу асиметричне розділення. Це залежно від форми стрижки, як ви вже зрозуміли. Тобто, ну, розумієте, що стосується, наприклад, єдиноподібної форми, ми розуміємо, що це така івномірна форма стрижки. Там завжди передбачено, що має бути єдине нерухоме пасмо.
Ой, перепрошую, рухоме пасмо. І в нас буде відповідно єдиноподібна рівномірна форма. Так? І тут якби вже трішки важко, але тут треба просто змоделювати, тобто вже застосувати ще якийсь метод. Тобто може бути в нас поєднано, наприклад, там градуювання з єдиноподібною формою. Тобто не чітка, а проста єдиноподібна форма, бо вона не зможе нам принести асиметрії сама по собі, навіть як би ми там не придумували, розумієте? Тобто нам десь треба постаратися змістити пасмо в якійсь зоні і працювати, власне, з тим асиметричним варіантом. А вже верх, наприклад, може там доповнити, ну, тобто трішки треба міняти, так, комбінувати вже цю рівномірну форму, наприклад, там, з градуйованою, чи, можливо, з твердою. Тобто вже це є також, ми з вами вчили комбіновані форми стрижок, коли поєднують дві різних або три навіть і отримують ті чи інші ефекти, так, які нам необхідні. В даній ситуації, наприклад, асиметричні. Ну, дивіться, для того, щоб ви це все розрізняли, вам треба більше читати. Так, тому що в книжці є дуже багато схем, дуже багато пояснень, які вам якраз це все показують і розказують, як можна моделювати будь-яку форму стрижки. Ну, щоб ви це розуміли, так, вам ще треба також більше над собою працювати, більше спостерігати і також, звичайно, що пробувати. Пробувати відпрацьовувати ті стрижечки. Тоді буде все зрозуміло. Є ще запитання, скажіть, до того сьогоднішнього пояснення є запитання у вас?
Вже ні.
Ну, я сподіваюся. Добре.